Політика, сутність та функції держави. Лібертаріанці виступають за мінімально необхідну державу з обмеженим набором функцій. Вони бачать державу як інструмент суспільства, сервісну організацію, а не як якусь керівну структуру, абстрактну плану, апарат придушення або експлуатації одних класів іншими. Лібертаріанський погляд на державу вкрай утилітарний. Держава робить те, що потрібно суспільству, є природною монополією. І не може бути постійно реалізовано приватним сектором. Це національна оборона, правосуддя і правоохоронна діяльність, збір податків, базова інфраструктура. Якщо та чи інша діяльність може активно здійснюватися приватним сектором за конкурентних умов, її необхідно виводити з функціоналу держави. Так, найуспішніші університети в США – приватні, тому державі не треба керувати системою освіти. Аналогічно існують успішні приватні медичні центри. Спортивні клуби, культурні установи. Відповідно, усе це не потребує необмінної участі держави. Держава не може і не має розглядатись як певна самоціль абсолютно. У нас іноді кажуть, сильна держава. З погляду лібертаріанця це нісенітниця. Сильною може бути людина, суспільство, економіка. Натомість держава це лише інструмент. Тому вона повинна бути не сильною, а ефективною. Тобто реалізовувати всі покладені на неї функції, споживаючи при цьому мінімум ресурсів. Невід'ємні права, основну цінність у лібертаріанській ідеології становить свобода, звідси випливає поняття невід'ємних прав, яке згадується ще в роботах Гобса і Лока. Людина має перевісно, просто за фактом свого існування, усі права, які притаманні розумній істоті. Що усвідомлює свою індивідуальність, засновуючи державу, людина віддає їй частину своїх прав, але ось усе інше, те, що не делеговано державі, залишається у людей і не може взагалі перебувати у сфері державного регулювання. Існують дві концепції права: позитивна і негативна. Перша передбачає закріплення в законодавстві певних прав із подальшим описом формату їхньої реалізації у підзаконних актах. Хоча ніхто не сперечається з тим, що людям дозволено все, що не заборонено законом, у позитивній концепції виникає сіра зона. Це те, що прямо не заборонено, але й не закріплено законодавчо, або ж не до кінця формалізовано в підзаконних актах. У бюрократії виникає спокуса заявити, що оскільки щось не закріплено законодавчо, то цього робити не можна. Або якщо щось закріплено законодавчо, але потім регламентовано підзаконними актами. То дозволено робити тільки в межах цього регламенту. Класичним прикладом є право на мирні зібрання в Росії, яке закріплено в Конституції ресінгералі. Далі законом встановлена обов'язковість узгодження, а під законними актами і правозастосовною практикою повідомний характер узгодження перетворений на дозвільний. Отже, навіть формально закріплене в Конституції право було нівельовано. Лібертаріанцям ближче радше негативна концепція права. Вона передбачає, що законодавчих закріплень або підтверджень прав не потрібно. У законодавстві явно прописуються тільки обмеження прав, а підзаконні акти регламентують лише порядок реалізації цих обмежень. Наприклад, кожна людина має право займатися будь-якою діяльністю, зокрема підприємницькою, без якогось особливого дозволу чи реєстрації, але держава може обмежити діяльність, яка створює ризики життю, здоров'ю, власності інших людей. Наприклад, лікарську практику. Іншими словами, спочатку дозволено все, але для того, щоб лікувати інших людей, необхідно отримати ліцензію. Громадянські права часто люди утутожнюють два поняття права людини і громадянські права. Це концептуальна помилка. Права людини невід'ємні права, які виникають просто за фактом існування людини. Про них і йшлося у попередньому пункті. А ось громадянські права це права громадянина як основоположника і співвласника на державу. Тому громадянські права не є невід'ємними, вони становлять окремий випадок прав власності. І тут доречна аналогія з правами акціонерів на акціонерне товариство, що їм належить. Як кожен власник, громадяни по відношенню до держави мають права володіння, розпорядження та користування. Зокрема, громадяни, і тільки вони можуть вирішувати питання передачі частини території держави. Або частини її суверенітету, і з цього випливає, що питання належності Криму може бути вирішене винятково всеукраїнським референдумом, і тільки 50% плюс один голос усіх громадян може змінити статус півострова. Подібно до акціонерів громадяни мають право брати участь в управлінні своїм майном, тобто державою, як обирати органи управління, так і обиратися в них. Але звичайно, ці права не безумовні, на них можуть накладатися обтяження. Люстрація може обмежувати право обиратися, сенс право обирати. Як і в разі акціонерних товариств, такі обмеження не можуть бути довільними. Вони мають бути накладені винятково для захисту прав і свобод інших громадян, які можуть бути ущемлені внаслідок несумлінності, нечесності чи конфлікту інтересів. Люстрація саме поняття люстрації нетипове для програм лібертаріанських партій. Але люстрації показали свою ефективність у країнах східної Європи, вони не суперечать основам лібертаріанської ідеології, тому їхнє проведення може бути виправдане і в випадку України. Сенс люстрації полягає в тому, що громадяни, які колись зловживали своїми правами для обмеження свободи інших громадян, використовували суспільне майно чи посадове становище для отримання особистого зиску. Виявляли нечесність, непорядність, можуть бути позбавлені права обиратися в органи керування держави. Люстрація це не полювання на відьом, не політична розправа і поготів не кримінальне переслідування. Це всього лише запобіжник. Перелічені вищі особи, на жаль, схильні обманювати виборців, роздавати брехливі обіцянки і малювати гарні картинки майбутнього. А виборці часто вірять тим, хто себе давно і остаточно дискредитував. Люстрація покликана убезпечити суспільство від таких людей, обмеживши їхнє право претендувати на позиції в публічному секторі. Водночас вони вільні реалізовувати себе в будь-яких інших видах діяльності в бізнесі, науці, культурі і так далі. Та люстрація, що була проведена в Україні, не витримує ніякої критики. По-перше, вона прив'язана до дуже незначної кількості посад. Утім, люструвати людей треба за їхніми вчинками. А не за посадами. Те, що людина була депутатом від партії регіонів або видатним її членом, автоматично ставало доказом її нечесності. Аналогічно, якщо людина не може пояснити походження свого майна і підтвердити витрати офіційними доходами, вона також не може претендувати на довіру. По-друге, люстрація повинна проводитися громадськими діячами, активістами, які жодним чином не пов'язані і ніколи не були пов'язані з державою. Матеріально від неї незалежні, можуть пояснити походження всіх активів і всі свої витрати. Ось такі представники громадянського суспільства повинні ввійти до комісії із люстрації і вирішувати, кого з колишніх політиків, чиновників, суддів та інших обмежити у праві претендувати на посади в публічному секторі. По-третє, рішення комісії із люстрації повинні мати силу закону і не можуть бути оскаржені в суді. На жаль, ми часто стикалися з тим, що люстровані негідники добивалися відновлення на посаді через суд, адже більшість суддів самі заплямували себе прийняттям замовних рішень, нез'ясовним збагаченням і участю в корупційних схемах. Особи, які намагаються перешкоджати процес люстрації, самі повинні бути піддані люстрації. Виборче право багато хто дотримується хибної точки зору щодо того, що. Інклюзивність, залучення якомога більшої кількості людей до прийняття рішень це благо. Розквіт класичного лібералізму, який ідеологічно близький до лібертаріанства, припав на XIX століття, коли існували строгі виборчі цензи. Досвід Російської імперії показав, що сформувати ефективний парламент можна через посилення, а не послаблення цензу. А ось введення загального виборчого права призвело до влади популістів, соціалістів, фашистів. Нацистів з іншого боку, введення виборчих цензів у сучасному суспільстві є певним анахронізмом. Наука у ХХ столітті відкрила деякі закономірності процесів прийняття рішень і соціальної динаміки, які дозволяють зрозуміти причини тріумфу популістів. Це насамперед асиметрія ставлення до ризику в різних соціальних верств. Люди, яким нема чого втрачати, схильні голосувати за популістів. Адже гірше їм вже не буде. Проте існує шанс, що популісти перерозподілять суспільне благо, забравши частину багатства у середнього класу і підкупивши свій ядерний електорат. У Києві ми спостерігали це на прикладі мера Черновецького, який роздавав гречку пенсіонерам. Подібна ситуація добре відома в бізнесі менеджмент схильний до асиметричних, часто невиправданих ризиків, тому що в разі збитків відповідатимуть акціонери капіталам компанії. А в разі прибутків частина з них у вигляді бонусів відійде до самого менеджменту. Це називається конфліктом інтересів. Проблема загального виборчого права полягає саме в існуванні конфлікту інтересів. Якщо група громадян пов'язана короткостроковими матеріальними інтересами з особами, які керують державою, у цих громадян існує вагомий мотив обирати не тих, чиї ідеологічні позиції їм ближчі. А тих, хто найкраще задовольнить їхні приватні потреби. Наприклад, підрядники державних компаній будуть просувати у владу тих, хто забезпечить їм вихідні контракти, бюджетники тих, хто пообіцяє надбавку до зарплати і так далі. Проте може бути і протилежна ситуація: ті ж бюджетники або підрядники через свою адміністративну чи контрактну залежність змушені голосувати за тих, хто перебуває при владі. Вирішити таку проблему можна в один простий спосіб, який зазвичай застосовується у корпоративному управлінні виключенням осіб, які мають конфлікт інтересів з процесу прийняття рішень, тобто обмеженням їхніх виборчих прав. Ті громадяни, які матеріально залежать від держави, не повинні впливати на обрання тих чи інших осіб в її керівні органи. Аналогічно, громадяни, які матеріально залежать від муніципалітетів, не повинні впливати на вибори органів місцевого самоврядування. Критеріям матеріальної залежності може слугувати одержання понад 50% доходів із відповідно державного чи місцевого бюджету або від підприємств, контрольованих державою чи муніципалітетом. Це потрібно для того, щоб відсікти конфлікти інтересів у разі підрядників. Цю пропозицію варто розглядати в комплексі зі зменшенням функцій держави. Річ у тім, що нині воно призведе до позбавлення виборчих прав досить великої кількості людей. Різних професій, військовослужбовців і правоохоронців, лікарів і викладачів, тіячів науки і культури натомість, коли освіта, охорона здоров'я, наукові та культурні установи вийдуть зі сфери підпорядкування держави і стануть або приватними, або недержавними некомерційними установами, то всі згадувані категорії громадян, крім двох перших, будуть задовольняти критерію на незалежності від держави. Громадянство і міграція лібертаріанських партій в різних країнах по різному підходять до, до вирішення питань міграції. Хоча більшість лібертаріанців виступають за свободу пересування, зокрема у вигляді трудової міграції, є і партії, що виступають за квотування чи введення міграційного податку. Я пропоную розділити це питання на три частини і вирішувати кожну з них окремо: громадянство само по собі найближче до права власності на державу. Відповідно, діти успадковують громадянство своїх батьків, а будь-яка людина може в односторонньому порядку відмовитися від громадянства. Третім особам громадянство може бути надано за заслуги, але рішення повинно прийматися не органами виконавчої влади, а представницьким органом і для кожної такої особи окремо. Більш детально цей підхід обґрунтований у наступних розділах. Отже, громадянство отримати буде набагато складніше, ніж зараз, а вийти з нього простіше. Міграція теоретично може бути обмежена, оскільки співвласники держави, громадяни можуть вирішувати кого з гостей, не громадян вони хочуть, а кого не хочуть бачити на своїй території. Це не суперечить лібертаріанській ідеології. З іншого боку, свобода конкуренції є благом, тому свободу переміщення праці між ринками поряд із переміщенням товарів і капіталу підтримує переважна більшість лібертаріанців. З цього випливає, що обмеження міграції з метою штучного зниження пропозиції праці неправильна, хоча й популярна, вигідна для багатьох громадян дія. Тут виявляється один із конфліктів між демокрацією, системою, де приймається вигідне більшості населення, і меритокрацією, системою, де приймається найправильніше рішення. Міграцію можна обмежувати лише в разі, коли вона загрожує свободі, не пускати на територію України осіб. Які підтримують тоталітарні чи авторитарні режими та проповідують відповідні погляди, які вчинили раніше злочини проти життя, здоров'я, власності? Лібералізація міграції з іншого боку не повинна привести до появи армії, дермоїдів і нероб. Мігранти є благом тоді, коли вони сприяють створенню вартості, а не її знищенню. Тому деякі лібертаріанські партії справедливо пропонують за умови лібералізації. Міграції виключити мігрантів із системи допомоги і соціального забезпечення. Взагалі, лібертаріанська ідеологія не передбачає соціальної держави, тому за її повною і грамотною реалізацією система державного соціального забезпечення буде демонтована. А ці функції відійдуть недержавним організаціям. У такому разі зникає мотивація їхати заради того, щоб жити лише коштом соціальної допомоги. Тож серед мігрантів залишаться лише сумлінні, працьовиті люди. Обмежувати приплив яких буде недоцільно. Політична система. Лібертаріанські партії існують у країнах як з республіканською, так і з монархічною системою управління. В останньому випадку мається на увазі, звичайно ж, конституційна монархія, тому ніякої переваги тій чи іншій формі немає. Різниця є в суті. Лібертаріанці послідовно виступають проти будь-яких персоналістських, авторитарних, тоталітарних режимів. На жаль, наявність в Україні посади президента збільшує ризик скочування в такій формі. Посада президента взагалі погано вписується в систему поділу влади і перешкоджає роботі механізму стримувань і противаг. Тому найдоцільнішою в нашій країні видається парламентська республіка. Запропонована в записках лібертаріанця конституційна модель детально описує всю конструкцію політичної системи, яка перебуває в злагоді з положенням лібертаріанської ідеології. Перше однопалатний парламент. Верховна Рада з 225 осіб. Друге. Винятковий перелік питань, за якими можуть прийматися закони. Третє. Вибори за пропорційною системою. Третина депутатського корпусу кожні два роки. Каденція депутата 6 років. Четверте. Відповідальність депутатів за дотримання положень передвиборчої програми аж до дострокового припинення повноважень. П'яте. Ліквідація посади президента. Шосте підпорядкування всіх органів виконавчої влади, кабінетів і міністрів, який отримує автономію в організації своєї роботи. Сьоме закріплення кодексу етики публічних службовців у Конституції. Восьме незалежність призначення та звільнення суддів від законодавчої чи виконавчої влади. дев'яте. Впровадження низки положень англо-американської системи загального права прецедент, суд присяжних, приватне обвинувачення і так далі. Десяте. Вивід органів місцевого самоврядування з під будь-якого впливу з боку органів державної влади. Одинадцяте поділ зібраних податків між державою та місцевим самоврядуванням усіх рівнів. Зовнішня політика. У зовнішній політиці перед нами. Постають дві групи питань: членство у наднаціональних організаціях і територіальна цілісність. Питання територіальної цілісності не викликають серйозних дискусій у нашому суспільстві, яке практично єдине в тому, що Крим це Україна, Донбас це Україна, а єдиним, хто має право змінювати їхній статус, є весь український народ. Ніякі регіональні вибори чи референдуми, проведені поза конституційним полем України. Не визнаються її юридично нікчемними ніяких переговорів бути не може, крім переговорів про відновлення територіальної цілісності України, відшкодування завданих збитків країною агресором і те, щоб віддати керівництво країни-агресора до суду міжнародного трибуналу. Питання членства України у наднаціональних організаціях слід вирішувати таким чином: до організацій, які сприяють забезпеченню свободи, дійсно варто вступати. А якщо вони обмежують свободу, то ні. НАТО і сод, поза сумнівом, сприяють свободі нашого народу. Без НАТО наша свобода буде постійно перебувати під загрозою нападу з боку зовнішнього ворога. Сода це свобода руху товарів, якщо повністю відповідає лібертаріанській ідеології. А ось членство України в ЄС недоцільне і невигідне. ЄС давно вже переродився на соціалістичну бюрократичну махину, яка втручається в регулювання економіки, транспорту, зв'язку ринків капіталу, просуває громадські системи соціального забезпечення і регулювання трудових відносин. Це жодним чином не сумісно з ідеалами свободи. Нам з ЄС треба вступати у двосторонні відносини, які передбачають розширення свободи, безвізовий режим, взаємне зняття обмежень на трудову міграцію. Зона вільної торгівлі та вільного руху капіталів, а повноцінне членство України в ЄС невигідно обом сторонам і має бути знято з порядку денного. Нам не потрібні директиви євробюрократів щодо регулювання нашої економіки або соціальної сфери. ЄС вже справедливо побоюється, що в Україні доведеться виділяти непідйомне для нинішніх країн-членів фінансування, яке є зворотним боком регулювання.